Вітаю! Мене звати Tetiana Skovyra, і я психолог і коуч по відносинам і комунікаціям. Навчаюсь секретам, як створювати здорові та безпечні стосунки, оточення і життя. Зараз розгляну з вами тему, що ж таке смарт-комунікації, чому комунікації взагалі важлива в сучасному світі і які існують принципи смарт-комунікації. Але почну з того, що в нашому сучасному світі існують безліч різноманітних інститутів, вузів, навчальних закладів, де ми можемо з вами отримати будь-які професії, будь-які, по будь-яким спеціалізаціям, спеціальностям. Але немає жодного вузу, який би навчав, як будувати здорові та безпечні стосунки і комунікації між нами людьми. Тож, а, насправді ми навчаємося все наше життя нон-стоп, а, на протязі всього життя а, і кожну, по суті, кожен день, кожну хвилину, кожну секунду. Навчаємося будувати комунікації між нами людьми. І ця сфера, вона, незважаючи на те, що світ постійно змінюється, а сфера ця залишається постійно актуальною. Тому що життя показує, що ще саме люди більш за все втрачають в своєму житті тоді, коли не складаються стосунки, тоді, коли не складається нормальна комунікація з іншими людьми. Тож потрібні знання, давайте по-чесному, знання – це сила, потрібні знання, як будувати здорові комунікації і відрізняти від а, тих комунікацій, де, наприклад, використовується маніпулювання. Тож потрібні знання, і знання – це сила. І так, що таке взагалі а, комунікація? Це процес спілкування і передачі інформації між людьми або між групами людей через мову, жести, рухи і емоції. І основна мета будь-якої комунікації – це обмін інформацією, знаннями, ідеями і емоціями. Саме головне для чого? Для того, для того, щоб досягнути взаємопорозуміння та домовленостей. І так, для ч-, які існують основи смарт-комунікацій, чому це взагалі важливо, для чого це нам, людям? І тут немало, дуже важливо, треба й необхідно сказати, що сучасний світ дуже змінився за останні сто років. Технократичність цього світу, вона ніколи не була такою, як за останні сто років на землі, серед, серед людства, у людства. Зараз ми маємо технології і технократичний світ, які йдуть з такою швидкістю, що ми просто за ними вже навіть на рівні розуму багато людей, ми за цим не встигаємо. Тобто швидкість величезна, ну, майже швидкість світла. І ви знаєте, що е, я скажу так, от навіть на прикладі війни в Україні, яка зараз відбувається, Я думаю, я вважаю, що якби люди вміли, дійсно розбиралися в темі комунікування, якби люди вміли домовлятися по-справжньому, по-чесному, по-дорослому, то не було б війн, і ця війна взагалі не була би такою довгою, як зараз ми майже маємо вже майже три роки війни. Тобто технократичність, технологічність, вона зростає з величезною силою, а вміння домовитися і, тобто, і з, е, вирости в своєму, в своїй свідомості на, на рівень такої дорослості, щоб завжди можна було домовитися, цього, на жаль, ми, людство, ми за цим не, по, не встигаємо. Ми за цим не, поспі, не поспіваємо. І е, виявляється, що е, при таких, при такої швидкості нам, е, при таких швидкості в технологіях нам дуже важливо встигати і самим змінюватися, змінювати свою свідомість і змінюватися саме через комунікування один з одним. І одна з провідних ідей – це навчитися домовлятися. Тож, для того, щоб досягати успіху в цьому світі, дуже важливо навчитися правильно комунікувати. Не просто правильно, а саме будувати здорові та безпечні комунікації і стосунки. І це стосується будь-яких е, стосунків і відносин і в роботі, і в родині, і в бізнесі, і з друзями, і з колегами, і з партнерами будь-якими по роботі. Це стосується будь- будь-якої сфери комунікації. Тому смарт-комунікація, вона з'явилася, можливо, по потребам сьогоднішнього часу, по потребам тієї швидкості, тих швидкостей, в яких ми живемо. І а, навіть, мені здається, навіть п'ять-десять років тому ще не, навіть ми не чули такого формулювання, як смарт-комунікація. А зараз вже ця тема починає бути досить актуальною. І тому, чому, що ж таке смарт-комунікація, чому вона нам необхідна і важлива? Тому що це смарт-комунікація – це не просто вміння говорити чи писати. Це здатність цілеспрямовано передавати свої думки так, щоб вони були зрозумілими, ефективними і доречними. В цьому і полягає сенс і зміст смарт-комунікації. Смарт-комунікація – це об'ємний процес, це об'ємний посил. Тобто, зрозуміла комунікація повинна бути таким чином, щоб люди дійсно зрозуміли і почули вас, що ви хочете до них донести, що ви маєте на увазі. Ефективність – це коли ви розумієте, для чого ви цю комунікацію зараз затіваєте і якої мети вона повинна досягнути, до якої цілі ви хочете завдяки цій комунікації, до якої, до якої цілі ви хочете дойти.
І доречним. Комунікація повинна бути доречною чи влучною, тому що треба враховувати контекст, аудиторію, іншими словами, цільову аудиторію та ситуацію. Тоді ви точно попадете, також попадете в ціль. Тобто, ще раз повторюся, смарт-комунікація – це об'ємна комунікація, яка враховує декілька напрямків одночасно. Але основна, основний сенс смарт-комунікації – це досягти, це цілеспрямовано досягти цілі, мети. Тож, смарт-комунікація, як я вже сказала, об'ємна комунікація, вона враховує все. І нашу мову, і наші жести, і наші рухи, всі невербальні сигнали, стиль спілкування і наші емоції, звичайно, наші емоції. Чому важлива смарт-комунікація? Назву три основні причини. Для порозуміння та довіри з людьми, для досягнення цілей і для емоційного зв'язку. От, по суті, три напрямки, які нам важливі а, при урахуванні смарт-комунікації, яку ви затіяли з людиною, з вашим опонентом чи з групою людей. Тобто, для порозуміння та довіри. Дуже важливо, якщо ви чітко поясните свої думки, люди повинні вас зрозуміти, почути. Тобто, люди розуміють вас а, краще, якщо ви формуєте таким чином свою комунікацію, щоб вас почули, порозуміли, і таким чином а, від, відкривається шлях до довіри. І тим самим ви запобігаєте конфліктам. Тобто така комунікація, вона дійсно відкриває шлях для довіри і для досягнення домовленостей, тим самим запобігає конфліктам. Наприклад, як, як це може бути відбуватися? Ну, наприклад, у роб- в роботі, це якщо у вас є чіткі функції, прописан ваш функціонал на вашій посаді, де ви працюєте, то з таким чітким функціоналом вам набагато легше е, запобігти, щоб не відбувалися якісь помилки, непорозуміння. Тобто, завдяки такій чіткості вам і зрозуміло ваш функціонал. Ще, як же е, це відбувається, коли нам комунікація потрібна для досягнення цілі? Ну, наприклад, так, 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 такий приклад приведу. Ви можете бути якимось класним експертом, геніальним фахівцем, але якщо важко донести свою ідею, свої думки, якщо є складність у побудові цієї комунікації з людьми, то тоді, на жаль, ви частіше за все будете непочутими. І ваша геніальність, і ваші таланти, і ваша експертність, вона буде, дойде тільки до якогось дуже вузького кола людей біля вас. Тому е, дуже важлива все ж таки така ефективна комунікація, яка І, до речі, як навичка, як новий навик, так її розвивати, дійсно важливо розвивати комунікацію з людьми, і тоді ваша комунікація може бути переконливою, може досягати цілі, і тоді ви можете навчитися дійсно домовлятися і дійсно бути почутим. Далі, для емоційного зв'язку. Чому важлива комунікація? Тому що у відносинах особистих, в дружніх, в професійних здатність слухати відповідає і допомага, і відповідати, і допомагати створювати глибокі зв'язки, якраз придає можливість, от ця комунікація, смарт-комунікація, вона додає можливість створити емоційний зв'язок, зв'язок зі своїми опонентами. Далі, що ж таке, які існують принципи, основні принципи смарт-комунікації? Назву п'ять основних принципів. І ще додам по кожному з цих принципів, трошки додам інформації. Перерахую. І так, будьте чіткими, слухайте активно, адаптуйте повідомлення і свій посил під аудиторію, контролюйте і управляйте емоціями, і останнє, використовуйте невербальні сигнали, жести, рухи. Все, всі ці принципи я пропоную не пропускати, а саме втілювати в життя, створювати таку навичку, де ви будете і слухачем, і будете чітким, і зможете бути, мати зв'язок з аудиторією, і управляти своїми емоціями, і мати оцей зв'язок з аудиторією через навіть такі невербальні рухи, як жест, жести. Трошечки детальніше, що означає бути чітким? Тобто важливо використовувати в своїй чіткості дійсно коротку а, промову, короткий текст, просту мову, прості, прості речення, але зрозумілі. І уникати складних фраз. Це дійсно спрощує, спрощує е, любу, будь-яку комунікацію. Іноді е, кажуть, що е, як це є таке вислів, що е, краткість е, сестра таланту. Будемо, оце, мабуть, бути чітким, це саме про це. Ну, наприклад, можна, наприклад, це така фраза, складна, така якась складна фраза, яка, яку можна зі складної, як можна зі складної створити більш просту. Ну, наприклад, такі, така фраза. Варто звернути увагу на, для, на те, щоб цей проєкт все ж таки був реалізований. А замість цього можна сказати, можливо, трошки простіше і зрозуміліше. А, важливо закінчити цей проєкт, наприклад, до такої дати, чи довести цей проєкт до, до кінця, до того, щоб його повністю реалізувати. Тобто не ускладнювати, а полегшувати і говорити більш зрозумілою мовою.
А що стосується активного слухання. Справа в тому, що більшість проблем у комунікаціях виникає дуже часто через те, що ми погано слухаємо і часто щось собі домислюємо. Тому краще, щоб не домислювати, краще уточнити, чи правильно я тебе розумію, чи е, я вірно розумію, що ти маєш на увазі. Краще задайте таке запитання і просто зніміть, зніміть з себе домислювання і не, незрозумілі моменти з вашим опонентом, те, що може вас навпаки, вас відштовхнути один одного. Так от, завдяки таким простим запитанням, чи правильно я тобі розумію, чи я вірно зрозуміла, що ти маєш на увазі, завдяки такому запитанню ви і зв'язок з цим, з цією людиною будете зберігати, і зможете прояснити. І, знаєте, як то кажуть, ніякі дєбрі не підете, тому що ви все встигнете прояснити на старті. Що стосується адаптувати своє повідомлення і посил під свою аудиторію. Дуже важливо навчитися говорити саме е, тими зрозумілими словами з тими людьми, з ким ви спілкуєтеся. Тобто розділяти і е, розбиратися, з якою аудиторією, з якою людиною, з яким людина, чи людина розбирається в цій, в цій темі, про яку ви зараз будете вести розмову. Тобто, коли ви розмовляєте з вашим колегою-фахівцем, ви можете використовувати якісь професійні терміни, терміни, слова, але ж з клієнтом чи з якоюсь іншою людиною, яка не в темі, дуже важливо пояснити більш доступною, простою мовою. Тут навіть можу привести такий, привести такий приклад, що дуже часто це, це є проблемою у багатьох експертів, які звикли вже, які мають вже, знаєте, такий широкий професійний погляд на проблему і знають, якими фразами оперувати, якими формулюваннями оперувати. І їм дуже складно сказати це простою, більш зрозумілою мовою для своєї цільової аудиторії. Ну, наприклад, те, що стосується соцмережі. Тому це такий важливий момент, що треба переключатися в своїй голові, в своєму мозку, переключатися з аудиторії на аудиторію, з людини на людину і розуміти, що з цією людиною треба розмовляти. Якщо ви хочете, щоб ви були почуті цією людиною чи людьми, то вам треба зрозуміти, переключитися в своїй голові на ту мову, яка буде зрозуміла цій людині чи аудиторії. Далі, що стосується контролювати і управляти своїми емоціями. Ну, це взагалі а, крута навичка, і її треба реально спеціально набувати. Навіть Сократ колись сказав, що Сама велика перемога людини – це перемога над своїми негативними емоціями. А іншими словами, сама велика перемога людини, коли вона навчається управляти своїми емоціями. Тож, дуже важливо навчитися в розмовах з різними людьми все ж таки відчувати себе і поводити себе спокійно. Але це, знову наголошу, це навичка. І якраз про цю навичку дуже багато і взагалі інформації для того, щоб цю навичку створити, матеріалів я дуже багато даю своїм студентам на своїх курсах про комунікації. Ну, наприклад, такий приклад приведу. Можна, знаєте, з, так, з, таким, з такою претензією до людини. Ти завжди робиш все не так, неправильно, через криві руки. А можна сказати по-іншому. Я думаю, що треба і можна зробити по-іншому. Давай подумаємо, як це вирішити. Тобі потрібна моя допомога? От це так, такий вислів, він буде зберігати оцю комунікацію з людиною, тому що ніхто не застрахований від помилок, ніхто не є ідеальною людиною, і, ну, ніхто, тобто не, не треба страждати перфекціонізмом, тому що це дорога в нікуди, це дорога в ілюзії. Тому дуже важливо говорити, знаєте, не критикувати іншу людину, ти ж такий, раз, раз такий. Дуже важливо говорити через я-повідомлення від себе і про себе, саме про те, як ви думаєте, як ви відчуваєте, як ви бачите ситуацію. Таким чином ви і будете зберігати не просто зв'язок з цією людиною, а ще й конструктивно допоможете, от, наприклад, вирішити конкретну проблему. Що стосується використання невербальних сигналів, жестів і рухів. Це е, також е, важливий інструмент будь-якої комунікації. І я можу сказати, що будь-яка посмішка, жест відкритих долонь, жест відкритої пози, кивок голови, тон голосу, який тон голосу використовуєте, це все сприяє для створення гарної комунікації з вашим оточенням і показує, що ви налаштовані доброзичливо, що ви готові до діалогу. А от всі закриті пози і тон голосу такий жорсткий, і відсутність якоїсь, якихось емоцій на обличчі, це все відштовхує і не створює, не допомагає вам створити гарну бесіду з людиною і взагалі створити продуктивну комунікацію, комунікацію, яка вас може привести до реального результату. Тож, треба розуміти, що, ще раз нагадаю, що смарт-комунікація – це об'ємна комунікація, яка налаштована на те, щоб дойти, досягнути конкретної мети, а не просто показати свої там якісь незадоволення чи там негативні емоції. Тобто повинно в смарт-комунікації треба враховувати І себе, і лю-, і людей, і, ну, це такий вже, знаєте, це таке мистецтво, але йому дійсно можна і треба вчитися, і можна навчитися. Цьому також я вчу на своїх, в своїх програмах. Давайте ще приведу е, такі декілька прикладів, як можна використовувати смарт-комунікації в роботі, в стосунках і, е, наприклад, у соцмережах. В роботі. Ну, е, по, будемо, ну, такий приклад. Менеджер надає е, своєму підлеглому завдання. Будь ласка, до п'ятниці підготуй презентацію з висновками. Важливо зосередитись на цифрах за другий квартал. Якщо потрібна допомога, скажи. От в такій, в такому посилу, в такому тексті до свого підлеглого дуже все відчувається чітко, зрозуміло, з зазначенням дедлайну і навіть з можливістю допомоги. Замість, тобто, розумієте, є різниця, можна а, е, критикувати, покритикувати підлеглого, е, нападати з претензіями, і буде, чи буде з цього гарний результат, це ще знак запитання. Але з такою позицією керівника завжди можна зберегти контакт зі своїм підлеглим і досягнути цілі. Особливо, коли от ця фраза закінчувалася запитанням. Не запитанням, а таким ствердженням. Якщо потрібна допомога, скажи. Наприклад, у стосунках. Дві людини обговорюють проблеми. Одна каже, одна людина каже, коли ти не відповідаєш на мої повідомлення, я почуваюся ігнорованим. Це мене дуже засмучує. Можемо домовитися про інший спосіб зв'язку? І тут дуже важливо, щоб ви були, ви, ви були почуті, щоб інша людина зрозуміла ваше таке збентеження. Говорити тут дуже важливо навчитися говорити про свої почуття, а не звинувачувати іншу людину. Знову повертаюся до такого гарного інструменту в будь-якій комунікації, яке називається «я-повідомлення». Тобто говорити від себе і про себе, замість критики і претензій. Для, для, таким чином у вас набагато більше, набагато більше шансів зберегти комунікацію і е, досягнути домовленості з цією людиною. Тобто, де, от де е, я завжди пропоную, завжди своїм студентам пропоную говорити через я-повідомлення, але от у стосунках це працює, у стосунках, близьких стосунках з вашим партнером, з вашим близьким оточенням, з дітьми, з батьками. Дуже важливо саме користуватися я, через я-повідомлення говорити і говорити про свої відчуття, як ви себе почуваєте. Так, ви збільш-, ви зберігаєте контакт з цією людиною, близький контакт, емоційний контакт, і збільшуєте шанс для цього, для того, щоб з людиною не, ну, домовитися. А якщо вже домовляння не відбувається, то тут треба шукати інші причини, вони точно є, і з цим також можна і треба працювати.
Що ще можна провести приклад, як можна у соцмережах так само побудувати смарт-комунікацію? Наприклад, якийсь бренд, який продає свої послуги через мережу, помічає помилку десь в своїх, в своєму, не знаю, в своїх презентаціях своїх послуг чи якийсь, якогось продукту, який вони продають, і пояснює таким чином свою помилку. Вибачте, ми помилилися, вибачте, ми помітили проблему з доставкою і вже працюємо над її вирішенням. Вибачте за незручності. Якщо ви отримали, не отримали своє замовлення, пишіть у наш чат, ми обов'язково вам допоможемо. Тобто це визначення проблеми, це факт, коли проблема була відкрита, розкрита, визначення цієї проблеми, позначення, що вже, приміня... вже буде, шукають рішення цієї проблеми, вибачення, і що, тобто компанія бренд дає сигнал, що вона готова допомогти. Ось такий план, ніби такий план дій в короткому повідомленні. Це також зберігає контакт, це також не, не дає можливість нагнітатись, ну, ця ситуація не буде нагнітатись. Тобто, що ж таке смарт-комунікація? Це все ж таки навичка. От як не крути, це а, навичка, яку можна отримати завдяки розумінню, яким чином її набути, тобто потрібні знання спочатку. І далі це навичка, яку можна і треба розвивати. І ця навичка, вона завжди буде, завжди буде для вас приносити бонуси. Вона буде завжди окупатися. Тобто це навичка, яка з особливо гарно працює з людьми психологічно дорослими, зрілими, без маніпулювання, які звикли до, саме домовлятися. Така смарт-комунікація, вона з такими людьми сто відсотків спрацює вам на благо. Це, це без, без заперечень. Тому що е, здоровим і зрілим людям їм дуже важливо завжди домовитися, порозумітися, знайти, встановити оцю довіру, емоційний зв'язок. Для чого? Для того, щоб дійсно досягнути успіху, для того, щоб дійсно досягнути результату, мети. Частіше за все, якщо це працює команда, то це означає, що команді потрібен спільний результат, спільний успіх. успіх. І тут дійсно треба мати ці навички смарт-комунікацій і навички домовлятися і вирішувати питання спільною такою єдністю, командою. Тому смарт-комунікація – це на сьогоднішній день в силу всіх, на, всіх наших пришвидшень в, у суспільстві, це дійсно інструмент, який веде до успіху, і я би його пропонувала точно не ігнорувати, а навпаки отримувати знання, які будуть вам допомагати проходити ваш розвиток ефективно і так само швидкісно, як і весь світ зараз підчин, підчинен під всі оці скорості, швид, швидкості. Тому смарт-комунікація – це е, зараз реальний інструмент, який е, не треба ігнорувати, а саме е, завдяки цьому інструменту рухатися до успіху, будь-якому успіху в будь-якій сфері. Ну що ж, переходимо до наступного відео.